Я Роман Шовенко, журналіст Черкаського телеканалу. п'ятнадцятого листопада я закликаю всіх черкащан прийти на вибори. За останні десять років у нашому місті нічого не змінилось на краще. А ситуація з кожним роком все тільки погіршується. Особисто я буду голосувати за Анатолія Бондаренка, тому що вірю, що з його приходом на посаду міського голови обов'язково прийдуть зміни до нашого міста. Я знаю, що кожен із нас, хто живе в місті Черкаси, також прагне змін. Тому напередодні п'ятнадцятого листопада закликаю всіх взяти свого телефона, зателефонувати рідним, близьким, знайомим і також закликати їх прийти на вибори і віддати свій голос за Анатолія Бондаренка.
Я депутат Марина Васильівна, я приватний підприємець. п'ятнадцятого листопада я буду голосувати за Анатолія Бондаренка, тому що знаю його як професійного, досвідченого керівника та господарника. Саме такий мер потрібен нашому місту. Тож, якщо ви прагнете змін, порядку, економічного розвитку нашого міста, п'ятнадцятого листопада проголосуйте за Анатолія Бондаренка.